Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, оскільки зараз йде в Україні війна, я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив все це зло, і дарував мир і спокій нашим серцям і нашій державі, щоб Бог спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку. Те, що написано в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує, може увірувати і спасти свою душу, спастися від гріхів, спастися від будучого Божого гніву. Для того, коли земне життя скінчиться, щоб людина не потрапила до пекла, а в рай. В тій книзі написано, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Багато людей вірять в Бога, сповідують Ісуса Христа, но серце далеко від Нього. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб спасти людей від гріхів, щоб нас примирити з Богом, тому що ми всі є грішні, а Бог є справедливий і святий. І по Божій справедливості всі ми маємо нести покарання. Наше життя коротке, а попереду вічність. Коли людина помре, вона постане перед Богом. Перед Богом як суддею чи перед Богом як Отцем. В молитві «Отче наш», коли ми молимось, ми кажемо «Отче наш». Но чи справді Він є наш Отець? В Біблії написано: а тим, хто прийняв Ісуса Христа, їм дало владу дітьми Божими стати, тим, хто вірить у імення Його. Щоби стати дитиною Божою, потрібно прийняти Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Дорогі люди, нам кожному є за що просити Бога прощення. Примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Бог не хоче, щоб людина загинула і потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати. Господь Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки Ісусу Христу кожна людина, яка щиро покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа усім серцем, може потрапити до Божого Царства. Тільки завдяки Його жертві. Ніякі добрі справи цього не допоможуть. Ніякі великі гроші не можуть відкупити нас. Ісус сказав: якщо людина здобуде увесь світ, але душу свою занепастить, що людина може дати навзамін за душу свою? Нема такої валюти, нема таких коштовностей, яка б людина могла б заплатити за свою душу. Но є тільки кров Ісуса Христа, тільки Його жертва. І Бог воскресив Христа з мертвих як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Покайтеся у своїх гріхах, взивайте до Бога, моліться до Бога, просіть милості в Нього. Вірите в Господа Ісуса Христа, І отримайте дар прощення гріхів і дар життя вічного. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Не жартуйте з Богом, зупиніться на своїх шляхах, наверніться до Бога, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Ісус Христос любить нас. Вірте в Нього, прийміть Його любов і будете мати життя вічне. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Хто має Сина Божого, має вічне життя. Хто не має Сина Божого, життя не має. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей. Прости наш народ, помилуй народ України і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги, міцного здоров'я.